Христос посеред нас і є, і буде. Сьогодні ми з вами, браття та сестри, стоїмо на порозі Великого посту, Святої Чотиридесятниці, покаянного подвигу, який беремо на себе задля покаяння та прощення Богом наших особистих гріхів. А отже, настав час у сьогоднішній день попросити один в одного прощення, як це роблять впродовж століть чада Святої Церкви. Ми звикли до формального покаяння, коли ми просимо прощення у всіх та за все. Простіть, брати і сестри. Хіба важко вимовити ці слова? Хіба важко покаятися абстрактно у всьому та одночасно у нічому конкретно? Намагаючись витіснити у собі пам'ять про власну неміч, боязка духовно слабка людина завжди шукає самовиправдання обставин, що мають вибачити наші вади і недоліки. Водночас християнин має бути мужнім. Ми маємо не лише змусити себе до покаяння, але й робити це нелицемірно, тобто навчитися бачити себе без прикрас нашої уяви, такими, якими ми є насправді. Особливим чином це стосується єпископів та священників, тобто людей, яким церква доручила бути іконою Божої любові та Христового пастирства. У кожного з нас є свої власні гріхи, які ми вказуємо духівнику на сповіді та наслідки яких долаємо впродовж часу визначеного покаяння. Проте, окрім гріхів, що мають, так би мовити, приватний вимір, у єпископа і священника є вади й недоліки, які впадають в очі суспільству та спокушають вірних. Завершилася доба політика та державного діяча, який претендував на виняткову релігійність, але увійшов до новітньої української історії як людина, що порушувала головні Божі заповіді. Розстріл демонстрантів, катування активістів, криміналітет на вулиці, відверті політичні цинізм та лукавство. Усе це змусило за останні тижні змінити свою думку про колишнього главу держави мільйони людей в Україні та за її межами. Ми бачимо, як зрікаються колишнього президента його колишні соратники по партії. Ми чуємо слова засудження від чиновників, які прагнуть залишитися на державній службі і за нової влади. Все це робиться поспіхом, емоційно та без належного самоусвідомлення і визнання своєї власної провини.
Чи варто церкві сьогодні приєднуватися до хору таких кмітливих? Чи буде етично виправданим винести вирок учорашній владі зараз, сьогодні, коли нам вже нічого не загрожує? Лунають голоси вірних, що вимагають від церковних ієрархів надати канонічну оцінку діям колишнього глави держави та накласти на нього церковну заборону. Логіка цих вимог є зрозумілою. Вірні хочуть, аби церква засвідчила своє бачення влади, або визначила, що він і надалі залишається її вірним чадом, або винесла щодо нього канонічне рішення за порушення Божих заповідей. Дисциплінарна традиція церкви передбачає суворе покарання людей, які вчинили гріх проти шостої заповіді – «Не вбий». Бог, який наказує нам втримуватися не тільки від убивства, але й від гніву одне на одного, тим не менше навіть для найзапекліших грішників залишає шлях назад, бо хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Цей шлях – шлях покаяння. Не варто думати, що покаяння – це просто зізнання або навіть щирий жаль про зроблене. Насправді це довгий шлях змін, який душа має пройти не з примусу, а добровільно та за покликом серця. Бажанням і результатом якого стає стійка відраза до гріха та повернення до християнського життя, до його чеснот. п'ятдесят шосте правило святого Василія Великого передбачає, що в разі навмисного вбивства довжина цього шляху не менша, ніж декілька десятків років. На цей час грішника відлучають від церкви, тобто позбавляють його спілкування, можливості приймати святе причастя та обмежують його участь у церковному житті, пропонуючи покаяння через усвідомлення в звершеному гріху. Сьогодні суспільство є майже одностайним у розумінні того, хто винуватий у пролитті крові на київських вулицях і майданах. Політики та громадські діячі один поперед одного спішать оголосити це на широкий загал. Проте судово-канонічна традиція нашої церкви спирається на традицію римського права. А отже, церква не може виносити рішення щодо осіб, які ймовірно відповідають за кровопролиття, поспіхом, доки їх вину не буде доведено у судовому порядку. Ми маємо дочекатися ґрунтовного розгляду справи, і лише після цього церква зможе зважено застосувати свої гіркі ліки, аби спробувати навернути до каяття грішників. Кров невинно вбитих волає до неба, і ми не маємо права про них забути. Проте, чекаючи на вирок суду, ми маємо нагоду засудити самих себе, зосередитися на своїх власних провинах, змінитися внутрішньо.
Судити інших легше, ніж себе. Бачити вади інших зручніше. Але якщо ми не відчуваємо власної відповідальності у тому, що сталося, то ані ми, ані церковна спільнота, ані країна у цілому не зміняться. Дозволю собі сказати дещо недипломатичне. Навіть зараз, сьогодні, коли завдяки телебаченню та інтернету ми всі стали самовидцями злочинів колишнього режиму, у церкві залишаються люди, які готові виправдати його дії. Неймовірну жорстокість, яку було продемонстровано, виправдовують потребою буцімто правильного цивілізаційного вибору. Це, звісно, сумно, кажуть такі адвокати насильства. Але у нього не було іншого вибору. Він, можливо, і злочинець, стверджують деякі. Але він робив все це заради благої цілі – відновлення єдності Святої Русі. Фініс санктифікат медіа – мета виправдовує засоби, казав богослов єзуїт сімнадцятого століття брат Ескобор. Для православних цей вислів став мало не візитною карткою католицької моралі, і ми критикуємо цей принцип мало не три століття поспіль. Але хіба чимось кращим є наша думка про те, що негідні засоби диктатури могли привести наш народ до так званого цивілізаційного раю? Ми, всупереч словам письма, надіялися на князів земних. Сподівалися, що досягнем своєї святої мети завдяки владі, спонсорам та політикам. Немудро приймали пожертви від людей, які бажали за допомогою коштів відкупитися від Бога та церкви, продовжуючи творити беззаконня. Спокушені примарою одержавлення церкви, ми закривали очі на політичну агітацію у храмах та намагалися поєднати непоєднуване – Боже і кесареве. Близькість до влади настільки засліпила декому очі, що вони не посоромилися провести блюзнірську аналогію між божественним страдником Христом та земним правителем, від якого, налякані його агресією, щодня відходили соратники. Не можна ідеалізувати злочинців. Але й не варто їх демонізувати, робити вигляд, що люди, які впродовж історії чинили неправду та насилля, мріяли про торжество зла. Благими намірами вимощена дорога до пекла, каже відоме прислів'я. Не будемо спрощувати. Віддаючи накази, колишній глава держави не прагнув до встановлення усесвітньої влади Антихриста. Він лише боровся за владу, виправдовуючи свої дії тим самим принципом, що й ми. Мета виправдовує засоби. Людина беззахисна перед злом, а церква ніби беззахисна перед секулярним світом та новими історичними гравцями, від ідеології споживання до ісламського фундаменталізму, який набирає сили.
Ми боїмося, що спадок православного Сходу буде втрачено або зневажено. Боїмося, що, живучи у неправославному або нехристиянському культурному та політичному оточенні, розчинимося, втратимо свою віру та традиції, станемо такими, як інші, знехтуємо власною ідентичністю. Ось тут перед нами й постає спокусник, який нашіптує нашому серцю: «Дозволь собі зробити зло в ім'я добра». Церква вже боролася з цією спокусою. На думку деяких дослідників, одним із мотивів зради Іуди було намагання змусити Господа скоріше відкрити силу та велич земного правителя. Середньовічна церква на Заході намагалася за допомогою меча змусити суспільство євангелізуватися. Втрачаючи власну незалежність за часів одержавлення, і наша церква сподівалася, що це дозволить їй більшою мірою використовувати структури держави для проповіді Євангелія. Втрата церковного авторитету та панування релігійного формалізму, який витіснив живу церковну традицію віри та молитви. Саме так кожного разу закінчувався черговий історичний досвід компромісу. Не виключенням стали й чотири роки правління того, хто дав нам щиросердні підстави повірити, що нарешті до влади в Україні прийшов православний президент. Як тільки церковні ієрархи погодилися не помічати зло, яке творила держава, це зло щодня зростало. Однак не будемо засуджувати лише одну владу. Тим паче раніше, ніж ми почули судовий вирок. Зосередьмося на собі та своїх недоліках. Певні обставини донедавна обмежували мої можливості давати адекватну оцінку того, що відбувалося, висловлювати свою думку та громадську позицію. Але чи знімає це з мене відповідальність? Чи можу я щиросердно сказати, що умови обмеження мене виправдовують? Моє сумління свідчить, що це не так. Сьогодні, коли ми входимо до днів Святої Чотиридесятниці, я хочу щиросердно попросити прощення в кожного, кого могли спокусити мої слова або вчинки. Простіть мені, браття і сестри у Христі. Простіть мені, що я не був для вас взірцем Божої та людської правди. Простіть мені, що моє серце не було прозорим Христовій любові. Вибачте, заради Христа, що моє служіння не здійснювалося мною смиренно, але було потьмарено гріхами егоїзму. Нарешті, простіть мені, що я не знайшов у собі належної мужності і у час випробувань мені та моїм співбратам-архієреям не вдалося зупинити політичне і фізичне насилля. Пробачте нам нашу слабкість та нерішучість.
Не виключаю, що комусь із вас спало на думку, а чи варто просити прощення зараз, коли все ніби позаду? Чи не є таке сумнівне покаяння просто бажанням догодити суспільній думці? Я хочу зараз звернутися до кожного, у кого майнув такий помисел. Сьогодні прощена неділя. А отже, до покаяння перед лицем Бога та Його церкви нас закликає сам Христос. Думка суспільства важлива, але вона не є вирішальною. Адже, перефразуючи Соловйова, ми є не тим, що у часі про нас думає суспільство, а тим, що у вічності думає про кожного з нас Бог. Я вікарний єпископ, я не повинен і не можу говорити від імені усієї церкви. Мої сьогоднішні слова – особиста справа лише моєї совісті, мого сумління. Однак я хочу запросити своїх співбратів та наше духовенство до спільної відповідальності. У нас можуть бути різні політичні погляди. Ми можемо по-різному ставитися до подій, що сталися. Нам може подобатися або не подобатися нова влада. Але давайте ніколи не забувати, неправда та насильство не можуть бути шляхом до добра церкви та суспільства. Церква не може мовчати, коли держава намагається зробити з людини, яку Господь наділив даром свободи, раба держави. Церква не може мовчати, коли людей за їх переконання позбавляють власності або свободи. Церква не може і не повинна мовчати, коли корупція проникає в державу або й в церковне середовище, і закривати очі на те, що державна влада грубо порушує Божі заповіді. Ми маємо ширити слово правди. І наше слово має бути зрозумілим та голосним. Наслідуючи Спасителя, ми маємо говорити просто та чітко, аби кожному, хто нас чує, було зрозуміло, що ми захищаємо не абстрактні цінності християнської цивілізації, а Божу правду, живу присутність Христа у нашому житті. Згадуючи трагічні події останнього часу, ми відчуваємо жах та біль. Відчуваємо, що кожне людське життя, яке втрачено, було даровано Богом та було найвищою цінністю. Тому сьогодні ми маємо усвідомити, значна доля відповідальності за все, що сталося, лягає на нас, церковних діячів, які не змогли у власній країні зупинити неправду та насилля. У нас не вистачило сміливості вказати можновладцю: ти не вартий Божої любові, бо ти сам не любиш. Ти не маєш права просити у Бога прощення, бо ти сам не прощаєш. Ти затьмарив у собі образ Божий, бо сам не бачиш цього образу в інших.
Свого часу ми молилися, аби Господь благословив добрі діла обраного народом президента. Але згодом, коли він почав монополізувати Україні владу, у нас забракло мужності одностайно засвідчити: Божа благодать не може бути приватизована. Тої самої миті, коли ми відчули себе начебто гідними Божої благодаті, коли ми відчули власну самодостатність та перестали бути Христовими рабами, Господь, який з нами невидимо перебував, відходить, а сутінки зла у нашому серці згущаються. Господь поставив нас свідками свого Воскресіння та співробітниками Божого винограднику. Він знав про немочі кожного з нас. Господь знав, що ми зустрінемося зі спокусами, а наша природа, наша схильність до зла заважатиме нашому пастирському служінню, заважатиме нам нести благу звістку людям. Утім, бачачи наші немочі, Господь усе ж довірив кожному з нас, єпископам та пастирям Його церкви, дорогоцінний дар проповіді Слова Божого та будівництва Божих таїн. Не будемо ж занедбувати у собі ці Божі скарби. Принесімо сьогодні перед Богом щиросердне покаяння та відновімо у собі повноту Його духовних дарів. Стримаймо своє серце та язик від осуду. Не засуджуймо одну окрему людину так, ніби ми всі непричетні до її злих вчинків. Спробуймо побачити втрачену красу Божої правди у власному житті, у власних думках та немочі. Простімо провини один одному та пообіцяємо собі, що ми зробимо усе, аби такої страшної трагедії вже ніколи не трапилося у нашому з вами житті. Христос посеред нас і є, і буде.